Як виглядає битва за підвищення в другій лізі? Погнали дивитись! Я відвідав матч другої ліги, де Хутник Краків приймав Погонь із Гроджіска Мазовецького. Гості вже гарантували собі підвищення, але ще можуть поборотися за золоті медалі. А от для господарів усе було водночас і простіше, і складніше: або перемога, або прощання з мрією про плей-офф і вихід у першу лігу. Хутник Краків, клубу понад 70 років. Історія довга, від робітничої команди металургів до матчів у Єврокубках і знову до відродження. Територія клубу доволі велика. Біля стадіону спортивна гала, де, до речі, проходили змагання з боксу, а також одна з найкращих футбольних академій у регіоні із золотою зіркою від Польського футбольного союзу. А це про щось говорить. Фаншоп, на жаль, був зачинений, тож одразу переходимо до матчу. До речі, у Хутнику грають два українці: Артем Мотрич, мій товариш і без перебільшення майбутня зірка футболу, а ще Євген Белич, колишній гравець Чернігівської Десни. Матч розпочався обережно. Команди обмінювались моментами, на полі рівна боротьба, а ось на трибунах справжній вогонь. Ультрас Хутника заряджали потужно, це був справжній допінг для команди. І він подіяв. На 23-й хвилині господарі відкривають рахунок. Команда набирає обертів, трибуни женуть вперед, і під кінець першого тайму Хутник подвоює перевагу. 2-0 після першої половини, і все ще попереду. Другий тайм почався в подібному темпі, але Погонь почала додавати. Все більше гостроти, все більше моментів. Та раптом контратака Хутника, і рахунок стає 3-0. Перемога майже в кишені. Тренер гостей одразу проводить 4 заміни. І гра змінюється. Тиск, атака за атакою, 63-я хвилина, Погонь забиває перший. Ще через 10 хвилин пенальті, і вже 3-2. Стає справді гаряче. Матч виходить на шалену динаміку. І саме в цей момент тренер Хутника випускає наших джокерів Артема та Євгена. Температура гри зростає до максимуму, трибуни шаленіють. 83-я хвилина, вирішальний момент. Євген Белич чудово використовує свій шанс і забиває четвертий. 4-2, остаточно, без шансів, перемога Хутника. Ось така вона, боротьба за першу лігу. Хутник усе ще має шанси на плей-офф, і я щиро бажаю їм цього виходу. А вам дякую за перегляд і до нових футбольних зустрічей. Бувайте!